Доброго дня. Коротенький огляд батареї, яка йде на продаж. Бо, скажімо так, на останній день збірки замовник без попереджень тихенько вирішив купити іншу батарею. От. Ну, то його, звісно, право. Скажімо так, конкурувати з поляцькою відбраковкою досить складно. Таких батарей вже більше 100 тонн заїхали в Україну, тому, скажімо так, ситуація на ринку відображає це все. Єдине, що чого я, ну, тому батарея стала вільною і йде в продаж. На зараз я не беру замовлень наперед, тому, скажімо так, наступного покупця на цю батарею на зараз немає. Єдине, що я жалкую, що, скажімо так, замовник сказав, що у нього машина експлуатується в теплому гаражі, тому вирішили підігрів не робити. От. На зараз ця батарея без підігріву, розбирати, ставити підігрів дуже витратно за часом, тому, скажімо так, батарея без підігріву. От. Значить, це Renault Kangoo, перепаковка на 40 робочих кіловат. Доступних 40 кВт. Не ті, скільки їх заряджає, чи по номіналу. Скажімо так, в теплу пору, при 25 градусах, батарея має віддавати приблизно 40 кВт. З чого зібрана? Зібрана з призматиків Катл, ємність в номіналі приблизно 116 ампер годин. Вони такі тонкі, довгі, довгі. Їх використовує BMW в своїх електричках, але в них модулі по дві штуки в паралель. От. Походження, звісно, сказати достовірно неможливо. Я не маю контрактних договорів з виробниками. От, а те, що розказують китайці, то звісно, все можна сказати, що це нове, Grade A і все таке інше. Не знаю, не знаю, але я їх використовую вже третій рік. Я їх достатню кількість використав вже. Я розумію, які вони мають бути. Вже є чітка процедура, скажімо так, їх використання. Тобто кожна партія, яка приходить, по партії вимірюється опір, береться там штук приблизно 10 з максимальним опором, з мінімальним опором, і вимірюється ємність. Якщо ємність більше, ніж 1,5-2 ампер години, тоді вся партія на стоп і уходить на заміри ємності, і якщо там є розбіжність, тоді сортується і вже йдуть на накопичувачі. Це модуль 14С для накопичувача, точно в такому форматі зібрані модуля і в цю батарею, але 12, 12S. От, кріплення модулів йде за торцеві планки. Модулі зібрані, стягнуті з невеликим тиском. Між елементами стоять прокладки 3 мм, які компенсують розширення, і з ними модуль гарно тримається. У версіях з підігріву на дно, на цю частину нижню клеїться ще плівка для підігріву. От, і потім ще додатковий захист. <clears throat> Перемички мідні, лужені, бо контакти всі алюмінієві. Перетин приблизно 20 квадратів. Потім ці модулі кріпляться в два поверхи в торцеві такі планки, які штатними такими бічними планками кріпляться вже в штатних місцях. <clears throat> Коротко, ЧК, запобіжник штатний на своєму місці, БМС теж в рідній батареї дві БМС, тут використовується одна з них, але вона переробляється, міняється процесор, ставиться своє програмне забезпечення, яке дозволяє налаштуватися під цю хімію, бо зовсім інша хімія, ніж рідні консерви. Кріплення БМС теж штатне. Далі блок реле, датчик струму, роз'єми штатні, навіть проводка низьковольтна штатна. От, я почав <laughs> нарешті використовувати 3D принтер, тому стало вже трошки краще кріпитися. Тут, наприклад, З'єднання кріпити вже стало краще. І з часом будуть сюди вставочки, і такі поліпшення будуть з 3D принтером. Проводка з ліфа чи з кенго високовольтна використовується з клемами. От, ну, вся проводка закріплена, нічого не болтається, не висить. Модулі всі на роз'ємах. Тобто, якщо в подальшому треба буде обслуговувати батарею, вона дуже легко і просто розбирається, дуже швидко, за півчаса її можна повністю розібрати і зробити якісь роботи, якщо це буде потребуватися з часом. На даний час по цим елементам ще не було жодного випадку, щоб якась була чи в короткому, чи випала ємність, чи ще щось. Немає. Дуже гарні батареї, я їх сміло можу на них робити батарею. Так, ну, все начебто.